Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мова сьогодні піде про таке. Меморіальна дошка на честь загиблого Олексія Древаля. Вісті із передової від Ірини Митрофанової. Та кримінальна хроніка тижня. Про це та інше дивіться далі із випуску новин. Герої не вмирають, просто йдуть із поля бою прямо в небо. Це у віршах, а у житті їх імена викарбовують на меморіальних дошках. Олексій Древаль, воїн-захисник, назавжди залишиться в пам'яті всіх рідних і близьких. Будуть згадувати його і учні колегіуму номер 25, не тільки як колишнього випускника, а й як героя. Нагадаємо, що Олексій загинув під час бою під Іловайськом у серпні 2014 року, залишивши по собі двох маленьких доньок. Олексій був кращим сином своїх батьків, кращим учнем своєї школи, кращим батьком для своїх дітей. Чомусь так сталося, що із життя ідуть найкращі.
Так склалося, що найкращі сини України, найкращі сини Кременчука і Олексій першими зустріли ворога. Завдяки їхній самопожертві, завдяки їхньому героїчному вчинку ми з вами можемо стояти зараз тут під мирним небом. Я думаю, що вони дивляться на нас і всі наші вчинки ми маємо робити, розуміючи, що вони віддали за нас життя. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять Олексію і велика вдяка від всіх кременчужан.
Родина загиблого ніколи й на мить не могла уявити, що тут, у цій школі, де він навчався, навчалася його мати, сестра, племінник, а тепер і донька, буде висіти меморіальна дошка з іменем Олексія Древаля.
Он для меня остался, ну, я не скажу, что герой, он для меня брат, от которого, если честно, я не ожидала, что он сможет пойти добровольцем. Вот эта доска – это напоминание о том, что надо уважать, ценить, любить, восхищаться близкими, друзьями и говорить не тогда, когда их нету, и что я люблю, а тогда, когда они есть. Давайте становиться чуть добрее, не такими жестокими, как мы были до этой войны. Нам надо научиться ценить жизнь, ценить тех, кто рядом сейчас.
Ледь стримуючи сльози, меморіальну дошку відкрила дружина, племінник і донька Олексія.
Татова усмішка така, як сонце на небі серед літ, така, як у високому небі птах, радує мене завжди привітна татова усмішка на устах. Я беру її собі на спомин і кладу до серця десь на дні.
Добрими словами згадували загиблого його бойові побратими.
В моих глазах, в моем памяти Алексей остался настоящим мужественным. И спасибо ему За все.
А від дружини Олексія всім воякам благання жити.
Щоб поверталися живі, живі, здорові до сім'ї, до дітей, до матерів.
Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Вісті з передової привезла Кременчуцьким новинам волонтерка Ірина Митрофанова. Жінка повернулася з лінії фронту, куди відвозила черговий гуманітарний вантаж українським військовим. Наскільки гаряче нині на сході, волонтерка розповіла Олександрі Немеденко.
Проведывали наших ребят и отвозили ту помощь, которую мы собрали. Проведали наших ракетчиков, отвезли им прибор ночного видения с батарейками, с аккумуляторами, для того, чтобы они могли, в общем-то, охранять свои позиции. Точно так же прибор ночного видения мы отвезли в 128-ю горную пехотную ребятам, это как в качестве бонуса за 3 отжатых танка. Не далее, вот как позавчера, они отжали у сепаратистов танк, они пригнали на свою позицию. Такой хороший российский танк, документы российских военнослужащих, там были, в частности, военные билеты, паспорт гражданина Российской Федерации, заблудившегося в Украине.
А ось, власне, і той трофейний танк, віджатий у сепаратистів. Ірина повідомила, російськими документами, знайденими у ньому, нині займається СБУ. Волонтерка навідала наших хлопців в Дебальцеве, Миронівському, Пєсках. Передала військовим оптику, домашню їжу, медикаменти. Втім, потреба є і в патріотичному.
На посту Республика Мост, блокпост перед Песками, служат наши кременчугские ребята. Передавали большой привет Кременчугу и просят прислать флаги украинские, только большого размера, где-то 2 на 3, для того, чтобы они его повесили на самой высокой точке, чтобы в Донецке видели, что Донбасс – это Украина.
Тільки повернулася, а вже знову збирається у дорогу. Ірина вже пакує речі для чергової гуманітарної місії в зону АТО.
Планируем еще закупить несколько приборов ночного видения, бинокли, и будем собирать деньги на тепловизор для ребят. Это то, что самое необходимое. Сумма, конечно, на тепловизор нужна большая, но мы ее соберем. Если везти что-то из продуктов, это должно быть, ну, как домашняя еда. Ну, вот это эти же самые сухие борщи, то, что мы возим. Мы возим мясо. У нас есть девочки, которые запекают курей, мы возим, потому что особого времени готовить там нет. Потом мы везем медикаменты обязательно, это то, что необходимо, кровоостанавливающие. В частности, нам помогает Тернополь, они нам выслали в этот раз 5 пачек целокса. Также само помогают другие города. Из-за границы нам присылают израильские жгуты, американские турникеты. Мы собираем аптечки, мы передаем.
Ситуація на фронті вкрай напружена, розповідає Ірина. Та хлопці тримаються і обіцяють повернутися із перемогою. Ми ж тут, у тилу, повинні усіма можливими способами підтримувати армію.
Там везде тяжело, но дух, Бойцов наших вообще не сломать, потому что чем тяжелее, тем боевой дух выше.
Сьогодні перед в'їздом на Крюківський мостовий перехід через річку Дніпро з боку мікрорайону Раківка встановили міні-пункт обігріву для бійців роти особливого призначення «Кременчук», які чергують поблизу мосту. Відтепер вартовим вже не так страшна негода, та й зігрітися чашкою чаю теж місце буде.
Керівники управління МВС міста звернулися до Кременчуцького міськвиконкому з проханням встановити поблизу Крюківського мосту через річку Дніпро у місці чергування бійців роти особливого призначення «Кременчук» міні-пункт обігріву. Адже добровольці змушені патрулювати міст цілодобово і навіть чашку чаю випити їм ніде. Сьогодні спільна робота Кременчуцької міськради та райради Крюківського району міста принесла результат. Кіоск, який перебував на балансі у комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», передали у тимчасове користування райраді Крюківського району. Абсолютно безкоштовно.
Благодаря також міському виконкому Кременчука, Крюківській райраді забезпечено, значить, буде забезпечено належним чином місце і відпочинку, і нагляду за переїздом через річку Дніпро, щоб могли і відпочити, могли під час там дощу чи заморозку погрітись. Чисто такому. Дякуємо властям нашим за взаємопонімання і надану допомогу.
Буде зручно, можна буде погрітися, попити каву, перепочити.
Хочеться подякувати городським нашим властям і городділу міліції за цей пункт обігріву. Дякую.
Пост поблизу мостового переходу цілодобовий, тому для бійців, які перебувають на чергуванні, необхідно створити хоча б мінімальні зручності. Отже, самим кіоском та мікрохвильовою піччю справа не закінчиться, обіцяють у Крюківській райраді.
Цей блокпост, він цілодобовий, тому ми плануємо встановити біотуалет разом з цим і провести електроенергію для того, щоб можна було зігрітися бійцям.
У Кременчуці зросла кількість злочинців. Про це сьогодні на прес-конференції заявив начальник міського відділу міліції Денис Захарченко. За останні дні скоєно декілька злочинів з пограбуванням і навіть відбулося вбивство. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Правоохоронці затримали злочинців, які вбили 45-річного кременчужанина. Двоє чоловіків орендували житло у померлого. Квартиранти та господар посварилися через борг за оренду помешкання. В результаті сутички власника квартири убили.
С ним проживало периодически двое мужчин, ранее судимые за преступления, связанные с убийством. Один уже успел собрать свои вещи и выехать в Семеновский район, где и был задержан.
Второго мы задержали в городе.
Днями міліціянти затримали і грабіжника, який напав на жінку у під'їзді. Чоловік ударив її палицею по голові і забрав сумку.
Установлен и задержан данный человек. Палку мы нашли, которой наносились удары. Сумку он указал уже место. Ну, в принципе, преступление нами доказано. Таких людей у нас становится и становится больше, это факт. Однозначно всех людей, которые совершают данного рода преступления, мы найдем, и в итоге они окажутся в том месте, где они должны быть. Они будут изолированы от общества на очень долго.
Крюківський райвідділ продовжує розслідування справи активіста Леоніда Харченко. Нагадаємо, місцевий майданівець нещодавно побив свою сестру.
В берцах був. От, і почав ногами. Моєю груддю і спиною диван, що розлажується, оцю планку дивана побив. Як грушу кидав берцями. На правій руці 15 этих самих ссадин було. Не вважаючи, що тут на ногах було, я ноги вже не показувала, вже експертизу не снимала з ног. От спина, грудка. Він так мене ізбив, що в мене вже сил немає.
Побита родичка активіста Ольга Миколаївна звернулася до міліції з відповідною заявою.
Есть у нас криминальное проваджение в отношении данного гражданина. На сегодняшний день у нас проводится следственная проверка следствием нашего, ну, Крюковского райотдела милиции, потому что сестра его, женщина та проживает на Крюковской территории. Назначены все экспертизы. Пока 125 статья, в результате уже и медицины будет нам определена уже и тяжесть статьи и так далее.
У місті продовжують грабувати квартири, зазначив Денис Захарченко. Тож правоохоронці радять кременчужанам убезпечити свої домівки. Бажано встановити металеві двері, додаткові замки, решітки на вікна для тих, хто живе на першому поверсі. Додатковим заходом безпеки стануть кодові або електронні замки на вхідних дверях під'їздів. А при виявленні підозрілих осіб телефонуйте на лінію 102.
Продовжуємо наш випуск, на черзі огляд інтернет-видань. У Кременчуці стартував конкурс дитячої творчості «Майбутнє держави у мріях дитини». Учасниками такого конкурсу можуть стати діти віком від 9 до 15 років. Уся ж детальна інформація міститься на сторінках сайту Кременчук Тудей. Кондитерська компанія «Лукас» представляла свої професійні досягнення у Германії. Що із того вийшло, читайте на інтернет-шпальтах Кременчук Тудей. А ось журналісти «Телеграфу» закликають бути більш пильними. Сьогодні 65-річна пенсіонерка стала жертвою власної необачності. Бабуся просто готувала їжу, а опекла шию та тулуб. Тож зараз знаходиться під доглядом лікарів. Також «Телеграф» повідомляє, що голова Полтавської ОДА Головко та міністр економіки України Абромавічус пообіцяли зайнятися проблемою Кременчуцького стальзаводу.
Депутат Оксана Піддубна виступає проти пам'ятника вбитого мера Олега Бабаєва. Жінка подала позов до Автозаводського районного суду проти міськради з вимогою демонтувати меморіальну композицію. Такий вчинок Оксани Піддубної неабияк обурив громадськість, і перед початком судового засідання 13 лютого о 13 годині кременчужани планують провести мітинг під назвою «Захистимо наше право на пам'ять».
Цієї п'ятниці у Автозаводському райсуді Оксана Піддубна вимагатиме демонтувати меморіальну скульптуру вбитого міського голови Олега Бабаєва. Пані Піддубна вважає, що пам'ятник встановили у незаконний спосіб і він зайняв місце лавочки, на якій би вона відпочивала з родиною.
Мысли таких людей как минимум непредсказуемы и мало поддаются логике. Скульптурная композиция установлена по всем нормативам и законам. Мы обращались с письмами в исполком. Сперва наше письмо рассматривала комиссия по вопросам установки. Потом было принято решение на исполкоме. И в конечном итоге скульптурная композиция памяти народного мэра Кременчуга Олега Бабаева была установлена на том месте, где было установлено законом. Но, видимо, она хочет еще раз удостовериться, что такое решение действительно было. Нужно, чтобы еще суд отвлекся от всех дел, которые сейчас у него есть, и обратил внимание на гражданку Піддубну.
Усі, хто не згоден із думкою пані Піддубної і вважає, що скульптурна композиція має існувати, лідер громадського руху «I Love Кременчук» Андрій Редькін запрошує на мітинг, який відбудеться перед початком судового засідання.
Общественное движение «I Love Кременчуг» инициирует здесь проведение митинга под названием «Защитим наше право на память». И мы призываем всех кременчужан, которые помнят нашего мэра, хотят, чтобы у них была возможность прийти и вспомнить этого человека, который очень много сделал для города Кременчуга, собраться здесь в пятницу в 13:00 для того, чтобы высказать свою жизненную позицию относительно этого вопроса.
Кременчужани про війну афганську. Вчора у Центральній бібліотеці для дорослих відбулася презентація книги «Крізь призму сльози» авторки Любові Васильєвої. Роман про війну та любов довжиною у 30 років. Серед перших читачів була і Олександра Демиденко.
Авторка роману кременчужанка Любов Васильєва говорить, присвятила роман черговій річниці виводу військ з Афганістану. Втім, як відзначили перші читачі, книга з'явилася вчасно, зважаючи на події, що відбуваються в країні, адже вчить патріотизму і любові.
Це вся книжка «Любов до України». Я українка, я проти війни. Ну, що можна сказати, якщо народилась у Лутугіному, Луганська область, так? Чоловік з Ужгорода, в мене там рідня, в мене мама з Росії, у чоловіка Вся рідня його там, в Ужгороді. Ми не можемо ні з ким воювати. Я проти. Я взагалі, щоб все було як було раніше.
Письменниця ще замолоду перейнялася долею військових афганців, спілкувалася із ними, вивчала біографії та історію військового протистояння, збирала матеріал і як результат на світ з'явився твір довжиною у 30 років і 535 сторінок.
Почала писати, збирати матеріали, зібрала. Але діти, наша така важка жіноча доля. Поки діти виросли, зараз діти виросли, живуть окремо. І чоловік на роботі каже: все, я тобі створив всі умови, всі, що завгодно. Пиши, твори, все в твоїх руках.
На презентацію книги прийшли кременчуцькі воїни-афганці.
Если мы забудем историю, забудет история нас. Вот, поэтому все, где участвовали наши земляки, наши люди, где погибали, где достойно проявляли мужество, героизм, об этом нужно помнить, нужно рассказывать, и об этом нельзя забывать никогда в жизни. Если мы не будем воспитывать это у нашей молодежи, тогда будут воспитывать нас уже другие солдаты. Вот этого не хотелось бы и нельзя это допустить.
Нині авторка випустила 50 примірників роману, планує їх подарувати. Кілька романів передала хлопцям, що служать в АТО. «Крізь призму сльози» – книга із неочікуваними сюжетними поворотами, цікавими і складними долями, в ній переплетені війна і любов, а перемагає добро. Тож, як стверджують перші читачі, вона буде цікавою і пізнавальною людям різних поколінь.
У Кременчуці відкрилася Академія волонтерства. Це новий проект, створений молодіжним парламентом Кременчука. Впродовж 3 місяців фахівці та досвідчені активісти навчатимуть молодих людей навичкам професійного волонтерства. Як саме хлопці та дівчата проводитимуть час в академії, дізнавалася Марина Корнійчук.
Вони ще молоді та юні, але вже по-дорослому налаштовані приносити користь суспільству. Саме тому ці хлопці та дівчата прийшли навчатися до Кременчуцької академії волонтерства.
Зв'язано з такою ситуацією в країні, мені це не байдуже, і я хочу допомогти дітям, хочу допомагати людям, хочу підтримати свою країну.
По-перше, я сюди прийшла, тому що хочу навчитися чомусь нового, познайомитися з новими людьми. Це дуже цікаво. І з такою, як Катя сказала, ситуацією в Україні, хочу допомагати людям, хочу робити добро.
Я хочу помочь людям, которые вот не имеют возможности сами себе помочь, потому что кто, если не я, это сделает?
Впродовж 3 місяців фахівці та активісти молодіжного руху навчатимуть своїх учнів якостям, якими повинен володіти волонтер. Наприклад, як знаходити спільну мову з дітьми та людьми похилого віку, як організувати благодійні акції та пропагувати здоровий спосіб життя серед молоді.
Будуть різноманітні у нас акції, які вони будуть робити своїми силами, будуть у нас цікаві семінари, люди будемо запрошувати їх.
Я думаю, що Кременчук найближчим часом дізнається, що таке Кременчуцька академія волонтерства, і ті люди, які потребують допомоги, це відчують саме від цих волонтерів, які до нас записалися.
Заступник міського голови Віталій Малецький привітав початківців та поділився з ними особистим досвідом волонтера.
Пока не начнешь что-то делать, ничего не получится. Реально, вот я по себе сужу, вот, ну, нам было тяжело. Первое слово сказать, первое мероприятие провести, первый какой-то, ну, подготовить письмо, документ или еще что-то, это всегда сложно. Вам всегда помогут, подскажут, и все у вас получится.
Яким повинен бути волонтер, знає начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова.
Я думаю, что каждый волонтер именно из-за этого в первую очередь занимается, чтобы почувствовать вот это вот удовлетворение, что он что-то сделал хорошее, доброе, и кому-то от этого станет лучше.
Щоб стати професійним волонтером, потрібно докласти чимало зусиль. Проте участь в проєкті того варте. Така школа – справжній шанс розвинути в собі лідерські якості, познайомитися із цікавими людьми, придбати нових друзів. А найголовніше – подарувати людям свою турботу і доброту.
Уже спливло 10 літ, як навіки стих голос нашої видатної землячки, народної артистки України, кавалера ордену княгині Ольги, лауреата Національної премії Шевченка, Героя України Раїси Кириченко. У Омельницькій загальноосвітній школі присвятили їй годину пам'яті. Побували там і наші журналісти.
Директор Омельницької школи була особисто знайома з Раїсою Кириченко. Розповідає, ця жінка була надзвичайно доброю та чуйною людиною.
Хто-небудь раз попав в промені її теплоти, той залишить це на все життя. Це була людина, ну, ви розумієте, ну, дійсно щира, дійсно правдива, дійсно патріот, дійсно подруга й товариш.
Під час заходу присутні переглядали виступи співачки різних років, її інтерв'ю та ділилися спогадами про неї.
Мені також пощастило, я побував на трьох її концертах. Це була проста людина в спілкуванні, людина, яка може, як кажуть, і підняти настрій, і підказати розумне слово. Вже 10 років, як її великої людини немає, але ми можемо торкнутися до її пам'яті, послухати її прекрасні пісні і знову і знову милуватися нашою українською піснею, яка може народитися тільки на нашій прекрасній українській землі.
Раїса Опанасівна співала про маму, про землю, про батьківщину, про мову, без якої немає державності. Її пісні і сьогодні об'єднують українців. Її непохитна патріотична позиція – це те, що надихає кожного з нас.
Ми виховуємо в наших діток патріотизм, да? Любов до рідного краю. Да?
І ми повинні зараз, як ніколи, розуміти, що ми українці, ми на своїй землі, і ми маємо берегти свою духовність. Раїса Кириченко яскравий тому приклад.
Вічна пам'ять доньці українського народу, берегині нашої української пісні.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці погода буде дещо хмарною, істотних опадів не передбачається. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі становитиме мінус 12-14 градусів, вдень близько 4 морозу. А ми нагадуємо, що Кременчуцькі новини ви можете переглядати і на нашому каналі в Ютубі у зручний для вас час. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра, 21:10 на телеканалі Лтава.